Привіт, друзі! З вами я, Валерія, і ми вітаємо вас на каналі Полісан. Ловіть відеоогляд на наш новий продукт. Не забудьте поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб першим дізнаватися про наші новинки. Та прямо зараз ми починаємо. Нещодавно ми розповідали вам про дві системи захисту металу від корозії – класичну та прогресивну. Якщо ви не бачили цього відео, то посилання знаходиться в правому куточку, або ви можете його відшукати в описанні під цим відео. Як показує практика, все одно більше прибічників серед майстрів та звичайних споживачів залишається на боці класичної системи. Нагадую, класична система – це коли на метал спочатку наноситься ґрунт, а потім один або два шари емалі. При цьому висихання цих продуктів займає багато часу і це все збільшує загальний час виконання робіт. Для всіх прибічників класичної системи ми виготовили ґрунт антикорозійний швидко висихаючий торгової марки Maxima, який значно зменшить час виконання робіт. Як ви вже зрозуміли, ґрунт призначений для ґрунтування поверхонь зі сталі, оцинковки, чавуну та інших металів. Наносити його можна як на чисті металеві конструкції, так і зі слідами іржі. Застосовується він для ґрунтування конструкцій та виробів з металу, сільськогосподарської техніки, залізничного транспорту, промислового обладнання, огороджень, верстатів, елементів декоративного оздоблення та тому подібних. Якщо вам необхідно захистити метал лише для транспортування, ґрунт буде відмінним рішенням. Він створює міцне антикорозійне покриття, яке стійке до індустріальних масел, побутових миючих засобів, вологи та солей. Але після не забудьте покрити металеву конструкцію фінішним матеріалом, так як ґрунт не призначений для кінцевого захисту поверхні від впливів навколишнього середовища. Випускається він у фасуванні по 0,9 та 2,8 кг. Норма витрати на один шар 60-120 грам на метр квадратний. Один шар висихає за 30 хвилин. І вже через годину ви можете наносити фінішний матеріал. Наступними шарами можуть бути як органорозчинні, так і воднодисперсійні продукти. Тобто ви можете наносити акрилову емаль для дерева та металу або декоративну акрилову емаль Maxima, гумову фарбу Farbex, емалі 3 в 1 Maxima, алкідні емалі PF-115 торгових марок Delfi, Descartes та Farbex або високоякісну емаль Maxima та інші подібні лакофарбові матеріали.
Палітра антикорозійного ґрунта має два готових кольори – сірий та червоно-коричневий. Швидко висихаючий ґрунт має гарну адгезію, легко наноситься та не вимагає зайвих зусиль майстра. Поверхня, яку ви збираєтесь пофарбувати, повинна бути сухою, ретельно очищена від пилу, бруду, масляних та інших забруднень, лакофарбових покриттів та іржі, що відшаровуються. Нанесення ґрунту нічим не відрізняється від нанесення фарби. Перед застосуванням ґрунт необхідно ретельно перемішати для того, щоб усі компоненти рівномірно розподілились. Наносити матеріал можна декількома інструментами. Для великих площ краще застосувати фарборозпилювач, для менших – валик з коротким ворсом, для маленьких площ підійде пензель. Фарбування проводити за температури повітря і робочої поверхні від 10 до 35 градусів тепла та відносної вологості повітря не більше 80%. Не проводити фарбування в вітряну та дощову погоду. Хочу зауважити на тому, що низька температура та висока вологість збільшують час висихання продукту. Отже, підсумуємо все сказане, а краще зробити це, назвавши всі переваги антикорозійного швидко висихаючого ґрунту. Перша найбільша перевага – це час висихання. Вже через 30 хвилин покриття буде сухим, а вже через 1 годину ви можете наносити фінішне покриття. Це зробить процес фарбування швидким та продуктивним. Друга перевага – висока твердість. Покриття стійке до механічних навантажень і для його повного затвердіння знадобиться не так багато часу. Третя перевага – захист від корозії. Антикорозійний швидковисихаючий ґрунт Maxima дозволить вам скоротити час на виконання робіт та витрачати більше часу на відпочинок, а не на фарбування. Maxima вибирають справжні професіонали.